Він вірив в те, що він звільнить Крим. Він завжди казав: зараз скоро почекай, ми звільнимо Бердянськ, а потім ми з хлопцями підемо на Крим. І ми звільнимо Крим. Жодного разу я не чула того, щоб людина мала хоч якийсь сумнів. Була техніка, не було техніки, ну, то як бувають всякі такі моменти, але впевненість в тому, що ми скоро поїдемо додому, вона була, і ми нею досі заряджені з дітьми. Познайомились ми в Бердянському районі, в селі, в якому проживав Юра. Ну, там от ми почали спілкуватись і якось, ну, дуже так стрімко все в нас спілкування, якось знайшли дуже добре один до одного підход. Якось так відчулось тепло, розуміння і, ну, немає якоїсь такої довгої історії, яка б могла розказати про наше там знайомство. Ні, ми проспілкувалися, ну, можливо, десь місяців 5 з півроку. І все налагодилось, і не було якихось таких незрозумілих питань. Все погляди однакові на життя, одна мета жити, проживати щасливо життя, яке в нас є, будувати плани на майбутнє, діти, дім, проживати в країні, яку ти любиш. Традиції – це свята сімейні всі, такі як там, ну, Новий рік, Різдво, день народження, якісь свята дітей. По можливості завжди, щоб були поряд, збиратись в колі родини, щоб проводити цей час разом. Тобто, ну, були випадки, коли це вже було неможливо, це коли або війна, або навчання було по військовій службі у Юри. А так, в загальному намагались завжди, навіть от на війні, коли в 22-му році він служив, він знаходив, відпрошувався на якусь годину, там дві, аби приїхати додому, щоб це не загубилося, ці можливості такі, щоб діти відчували те, що ми все одно в будь-якому випадку намагаємося збиратись разом і проводити цей час разом, навіть якщо його дуже-дуже мало. Я ніколи не розуміла, дійсно себе не розуміла, що в мене не було такої любові. Ну, він навчив от дійсно любити. Любити від щирого серця, настільки мужньо стояти, от за, як правильно сказати, за країну. От воно прямо зсередини йде. От. Я ніколи на це не звертала уваги, хоча, можливо, треба було раніше. І я зрозуміла, що ми вся родина об'єдналися вже, коли він нас почав навчати цьому, як і дорослих, так і дітей. В повсякденному житті він завжди усміхнений, життєрадісний. От, на його обличчі завжди була посмішка. Наскільки б важко йому щось не було, навіть якщо там сумно, але посмішка завжди, вона була щира. Він завжди був відкритий до будь-якої допомоги, до підтримки, сильний, просто так от відчувався спокій завжди. В сімейному плані це, напевно, найважливіше, що людина може бути мужньою в планах, в тому сенсі, що вона відповідально ставиться до своєї родини, в якій він виріс, яку він створив, відповідальність, турботливість, доброта. Це такі от, які в нього риси характеру завжди були в ньому присутні. Ми виїжджали з тією думкою, він їхав і казав: ти розумієш, що я вивожу вас в безпечне місце, а сам іду захищати. Я маю туди повернутись. Я маю там моє місце. Вдома я сидіти не буду. І так повістка в нього прийшла, ну, через його частину, в якій він служив в 2014 році. В нього була радість від того, що він нарешті піде туди, де він себе відчуває добре. В загальному від таких от ситуацій, які досить такі критичні, він намагався, ну, не розказувати. Були декілька ситуацій, коли там була дуже велика загроза життю. А так він завжди казав: все, що тобі потрібно, ти знаєш. Навіщо вам витрачати на це нерви?
Але він мені завжди обіцяв, що коли закінчиться війна, він обов'язково мені все розкаже, як там було. Кожен день була обов'язкова розмова про те, що скоро додому, скоро буде повернення додому. І от, чесно сказати, я навіть не згадаю, коли такий був день, щоб не згадалось за рідну домівку, за Бердянськ і за повернення додому. Як всі завжди говорили нам після того, як ми виїхали, що дім можна облаштувати тут. Але він завжди пояснював, що дім там, де серце. А серце – це в Бердянському районі, Бердянськ – це ось там серце, душа, все воно там. Тут можна все облаштувати для життя, все. Але ти думками і серцем ти там проживаєш. Юра завжди бачив своє життя в районі, в селі, тобто він відчував себе досить комфортно, йому все подобалось і спокійно, чисте повітря. Він радів тому, що він живе там саме, тобто це в селі, отам, де комфортно. Так само я бачу по дітях, що їм місто їм не підходить. Вони дуже сильно мріють про те, щоб повернутися додому, і оце вони взяли від нього. От таку от ниточку він їх навчив, тому що там класно, там можна проводити час, дійсно жити в кайф. Добрі, так само от, молодший син, він дуже схожий взагалі, ідентичне все. Тобто, і от інколи навіть буває, він так повернеться або ж про щось заговорить, щось почне розказувати, і я бачу, що стоїть біля мене і розмовляє як Юрій. От один в один, ідентична походка, така сама, от якісь такі цікаві моменти по життю, і вони йдуть поряд. На даний момент я вдома. Вдома з дітьми, на навчанні, школа. Можливості працювати такої немає, бо в Запоріжжі я знаходжусь одна, дітей лишати немає з ким, тому на даний момент так. Пісок, шум моря – це, напевно, таке місце, де так само ти хочеш завжди туди повернутися. От. Для мене, напевно, це. Тому що в кожному куточку, де є море, але в кожному воно своє. А в Бердянську це от воно рідне там, воно своє, воно рідне. Там діти дитинство своє провели. Ніколи не знали такого, щоб не поїхати. Це була якась така проблема.
От, напевно, більше так. Прогулянки по набережній. Буває моментами за останній рік, можливо, проходила думка про те, що, можливо, заморозять, а можливо, ну, дуже довго це все. Але все одно дуже багато людей за це бореться, дуже багато залучено, дуже велика кількість патріотів, дійсно тих людей, які в це вірять. І, ну, я впевнена, що ми все одно поїдемо в Бердянськ, ми всі зустрінемось там на нашій набережній, на морі, і все в нас буде там класно.